Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас буде обзор по монеті України п'ять гривень. Тут підібрано кілька монет, це звичайні обігові монети. Коштують вони свій номінал. На аверсі монетки зображений, бачимо, Богдан Хмельницький та напис Богдан Хмельницький. На реверсі п'ять гривень Україна, підковка і в ній дата. Якщо вам попаде монетка ось такого типу, но вона буде не притягуватись магнітом, ціна такої монетки стартує від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. Якщо попаде монетка, де у даті буде від дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі п'ятнадцятий включно, тобто п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий чи вісімнадцятий, це є брак, який коштує від п'ятисот доларів за один екземпляр монети. І є також попадають монетки, які мають брак у гурта, тобто гурт може бути гладкий або повністю крупна насічка. Ціна на такі монети також договірна. І якщо вам попаде поворот у сто вісімдесят градусів, тобто монетка в ідеалі буде виглядати як американські монети, ось так перевернута, ціна на такі монети також договірна, ну, приблизно стартує від ста п'ятдесяти до семисот доларів за один екземпляр монети. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.